Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про класну альтернативу для F X Replay, це TRADERSCASA. Е, які в неї є плюшки? Давайте, е, ну, я користуюсь нею тільки один день, але зрозумів, що це вже номер один сервіс для бектесту взагалі, який я бачив, тому що тут багато прикольних плюшок. Е, перше з яких це сам бектестінг у нас безкоштовний. В F X Replay ми платимо за це тридцять доларів на місяць. Тут це абсолютно безкоштовно, але також є платна підписка, яка коштує тридцять доларів, в якій включено дуже багато класних фішок, які просто потрібно платити. Е, ну, вони коштують в натурі цих грошей. Е, посилання на TRADERSCASA зможете знайти під е, даним відео в описі, так само, як і на наш телеграм-канал. А ми поїхали. Нам потрібно зареєструватися, я думаю, що ви це зможете зробити. Тарифи я вам також прикріплю, що скільки коштує, і ми погнали. І нас зустрічає така головна сторінка. Ми бачимо, що це дашборд, у нас є аналітика, бектест і ноутбук. Ми можемо тут змінювати наші е, е, теми на світлу та темну, але головне — це бектест. Перейдемо до фішок даного бектесту. Це безкоштовно, напоминаю, тому це дуже великий плюс. У нас є тут такі сесії, ми можемо зробити для себе нову сесію, назвати її, наприклад, відео, баланс виставляємо в тисячу доларів. І пара пишемо євро. І перша відмінність, яка мені дуже тут подобається, що я можу просто вибрати для себе дату початку і не вибирати дату кінця, тому що мене це роздражає. Е, ну, не те, що роздражає, але при-, приємніше тільки одну дату вибирати замість двох. І воно тут до кінця буде тобі промальовувати. Ми пишемо save, і у нас ось е, наше, е, наше відео, да, name відео тут сохранилось, ми можемо видалити і ми можемо включити. Включаємо бектест. І які є тут плюси та мінуси. У нас завантажується воно, завантажується, все. Ми тут так само можемо вибирати, налаштовувати, вибирати для себе нашу таймзону. У нас пишеться баланс, профіт, все точності, так само, як і в F X Replay. Які відмінності? Перше, що я бачу, тут нема синхронізації з таймфреймами. Це трішечки незручно, але терпимо. Але великий плюс, який тут є, це новини. Да? Замість того, щоб отут показувати новини, у нас є просто news, і нас перекидує на сторінку новин, да? І ми можемо подивитися, в які в цей день, в цей тиждень, в цей місяць були новини. І це дуже зручно, це неймовірно зручно, так як тут в точності можемо подивитися за даними. Погано, що ми бачимо вже кінцеві дані, але в цілому це дуже-дуже-дуже приємно. Так само, як і в F X Replay, ми можемо переключатись тут між сесіями, ми так само можемо кастомізувати їх. У нас є Лондон, у нас є Нью-Йорк і кастомний час. Зверніть увагу, що по U T C не плюс три, як тут написано, по U T C. Відкриття позиції, так само відкриємо зараз якусь позицію там по ринку. Е, у нас Open Position, Market, Buy, е, один відсоток ризика, в доларах десять доларів. Place Trade, запускаємо. Ну, давайте дождемося.
У нас по тейку додається вісімнадцять з половиною доларів, і тут прекрасно. Все працює класно, можемо вибирати для себе час, все працює непогано, окрім того, що нема синхронізації, але це терпимо, можна з цим працювати. І зараз перейдемо до головних фішок нашої нової платформи. Виходимо з сесії, і у нас є аналітика. Це вже платна опція, але вона неймовірно крута. По-перше, ми можемо вибирати аккаунти, ось відео і, наприклад, десять тисяч. Да? І у нас тут розписується, давайте я переключу на українську мову, щоб було зручніше, трішечки тут іскаверкається, але непогано. Ми бачимо всі наші е, трейди, ми бачимо е, середній прибуток, збиток, все в цілому як в F X Replay, але є приколи тут. Всього, нам пише статистику, всього угод два, пропущені угоди також можемо писати, середній ер ер дев'ять, середня тривалість угоди один день, наприклад, ну тут я просто відкривав, коефіцієнт виграшу сто відсотків, тобто ваш вінрейт, середній прибуток збиток дев'ять відсотків, виграшні угоди дві, да, у нас є статистика середня тривалість угоди, серед, середня серія перемог, серед, середня перемога в відсотковому значенні, найкраща перемога в відсотковому значенні, і так само є по програшним угодам все те саме. У нас є ось такі криві, якщо можна так це назвати, це треугольнички у нас, і де ми відкриваємо найбільше угод. Прибут, прибуток за сесіями, це Лондон, наприклад, може Нью-Йорк, і у вас буде така крива невеличка. Показник виграшів за сеансами. Ну, вінрейт, тобто ваш тут буде тут в відсотковому значенні, я думаю, або в доларовому значенні, а тут буде в вінрейті, тут сто відсотків. Загальна кількість угод по сесіям, середній прибуток ер ер за сесіями. Так само є статистика просадки, це тобто ви не, не ваш мінус, а там, де ціна в вашому стопі торгується, і є навіть така статистика. Прибуткова статистика ер ер дев'ять відсотків, статистика максимального потенційного прибутку це одинадцять відсотків тут, є така статистика. Потім за часом ми можемо побачити прибуток, коли самі виграшні часи у нас відкриття позиції, прибуток і збиток за днями ми можемо побачити, якісь окремі дні або всього. Прибуток за часом утримання, тут я не зрозумів, але у нас є там два дня утримання і шість годин, і ми можемо подивитися точечки, скільки ми в середньому утримуємо одну угоду. Розподіл торгівлі за днями, тобто скільки у нас трейдів в якому дні, це може за період за два, за три, за чотири года, тобто ми можемо тут вистраювати для себе класну статистику. По дням у нас є квітень дві тисячі двадцять четвертий, прибуток за тижнями, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Е, За місяцями ми можемо подивитися. І от за е, дві тисячі двадцять четвертий рік окремо ми так можемо подивитися. Тобто статистика тут зібрана дуже класна, і вона нам е, може дуже сильно допомагати в плані е, розвитку якихось нових е, торгових стратегій та нашого мислення в ринку. Тобто ця платформа е, the best просто. Е, Перейдемо ми на, е, знову на англійську. Да? І в нас е, тут е, ноутбук, тут ми можемо щось нотувати для себе, backtest і dashboard. І ще є тут неймовірна фішка, як на мене. Ну, така фішка на мільйон доларів. Я ще не користувався, ще не підключав, тому що сам знаю про платформу тільки один день і вже вирішив поділитися з вами і так само буду ще транслювати свої плюси і мінуси в себе в телеграм-каналі. За посиланням ви зможете знайти. У нас є така кнопочка Switch to Live. І як ви думаєте, що це може означати? Правильно, ми можемо переключитися на свій live аккаунт. Тобто е, ви підключаєте свої, е, ви підключаєте тут собі свої ключі. Е, Ось таким чином це робиться. Правда, тут є тільки MetaTrader чотири, п'ять і cTrader. Можемо класно це підключити, і в нас так само є тут класний дашборд. Тобто ми можемо один, два, три, чотири, п'ять аккаунтів сюди підключити. Головне, щоб вони були на MetaTrader або на cTrader. І тут у вас так само детальна статистика, детальна аналітика ваших угод. Це приклад, на жаль, <laughs> це приклад, тут мені такий записали, але, ну, виглядає бомбово. А, репорти якісь, я не знаю, я толком тут ще не дивився, але виглядає прям дуже мощно. За днями, за місяцями сетапи можемо тут свої прям вписувати і можна і Notion в цілому не вести, але не рекомендую Notion, потрібно записувати в будь-якому випадку. Всі угоди, які ми робили, так само детально тут записуються. Е, ну, і тут в цілому це все. Я ще покористуюсь live цим аккаунтом, там, де можна реальні угоди записувати, і я вам поділюсь це. Ну, фішка на мільйон, я думаю, що потрібно реєструватися і пробувати. Е, тому ось така платформа, я думаю, поклацать годинку, тут все зрозуміло, хто користувався F X Replay, то це неймовірна заміна. Тому гарного вам всім дня!